Порожній. І знову порожній. Як жаль.
Що за затримка?
Просто трішки розважаємося, Атлас.
Це тобі не спортивна розвага, заряди кулю негайно. Без потреби знущатись над нещасною дівчиною. Ми ж не звірі все ж таки.
Гаразд, гаразд.
Відпустіть її!
Тихенько, дорогенька, за мить усі твої проблеми вирішаться.
Елізабет, скажи, що здатна повернути його.
Букер? Букер.
Скажи.
Я не розумію, як.
Скажи, я можу повернути вас назад до Рапчура.
Що?
Просто скажи це.
Я можу повернути вас назад до Рапчура.
Ану, пусти зброю! А тепер. Що ти там казала про Рапчур?
Я можу повернути вас назад до Рапчура.
І як же ти плануєш це зробити, сестричко? Ти щось типу мага?
Су Чанг.
Що?
Скажи йому Су Чанг.
Су Чанг.
І звідки ж ти знаєш це вузькооке чудо?
Ти його асистент.
Я його асистент.
Якщо ти не помітила, Ендрю Райан потопив нас на глибині п'яти тисяч саджів під його сяючим містом. Як же Сучанг збирається нас повернути назад?
Це між мною і Косооким.
Це між мною і Косооким. Але якщо я це зроблю, дівчинка піде зі мною.
Маленькі сестрички на вагу золота. Вона не підлягає обговоренню.
Востаннє, коли я перевіряла, там у місті вони робили маленьких сестричок десятками.
Непогану казочку ти придумала, сестро. Але якщо ти брешеш, ми так само можемо вбити тебе і завтра. Тут внизу в нас не лишилось нічого, крім часу. На випадок, якщо мені треба буде з тобою зв'язатись. І якщо побачиш Сучанга, передай. Атлас каже, що він про тебе не забув.
Озвучено товариством Три крапки на замовлення OpenGamer.